Світе, радій у цю ніч незвичайну, Еммануїл. Бог є з нами, рідний і цар. Спочиньте у мирі, прийдіть у цей день і йому вклоніться. Співайте всі люди, царює нині Бог. Слави творіння святе ім'я Його. Добрий є Бог, добрий є Бог, народився і смерть поборов. Світло для світу, таким є твоє Різдво.
Небо і земля нині торжествують. Христос родився, Бог воплотився, ангели радіють, Спаситель людям народився.
Хоч ми нещодавно з'явились на небесному просторі, але вже зрозуміли, що це найголовніше свято для всього світу.
Так, сьогодні весь Всесвіт святкує день народження Сина Божого. Спаситель народився для людей.
Як Син Божий потрапив на землю? Яким шляхом?
Шкода, що нас тоді не було.
Не хвилюйтесь, я вам зараз все розповім.
Розкажи, розкажи, як це трапилось?
Розкажи, розкажи, як це трапилось?
Це давня історія, про яку пам'ятатимуть, доки існуватиме цей світ. А розпочалось все з Бога, точніше, з Його слова. Ось діва в утробі зачне, і сина народить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. І люди на землі чекали, коли вже Боже Слово стане плоттю, коли вже народиться їх Спаситель. Весь Всесвіт очікував і спостерігав за кожним подихом Творця. І в одну мить Боже Слово стало плоттю. Ісус спустився на землю, ставши людиною і пройшовши свій шлях. Відбулась найвеличніша подія – зустріч живого Бога з людьми.
І як вони з ним зустрілись?
І як вони його знайшли?
У кожної людини свій шлях до Господа. Хтось вже зустрівся з ним, а в когось ця зустріч ще попереду.
Розкажи, з кого все почалось?
О, першою була Марія. Господь послав саме до неї свого ангела зі звісткою, що вона стане матір'ю Сина Божого, і що він покаже людям Бога і покаже шлях до спасіння. Марія з радістю прийняла звістку від Бога. І зійшов на неї Дух Святий, і було зачате дитя в її утробі. Це і був її перший крок до Спасителя і перший дотик до Божої дитини.
Сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя іде по хвилях моря?
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя?
Твій малюк переможе знов в одвічній боротьбі. Народжений тобою син дасть спасіння і тобі.
Люди що, не хотіли зустрітись з дитиною Бога?
Ну не всі ж одразу впізнали Ісуса і прийняли Його в своє серце.
А де ж вони ночували?
Господь попіклувався. Він приготував особливе місце для народження свого єдиного сина.
І що це за таке особливе місце?
Це хлів.
Хлів?
Так, в хліву все і починається. Саме в хліву ми можемо вперше почути голос новонародженого Ісуса.
Народилось немовля!
Від престолу до простої землі, з висоти до нас так низько зійшов він. Де пошана, де подяка для царя? Ну що ж ми, земля? Ну що ж ти, земля?
Від престолу до простої землі, з висоти До нас так низько зійшов він. Де пошана, де подяка для царя? Ну що ж ти, земля, ну що ж ми, земля?
Народжене немовля, більше не слуга, більше не слуга. Народжене немовля, прийшло силою небесного Творця, народженому дано принести любов, дати волю від гріха. Народжене немовля, хвалили небеса, ну а ти земля, а що ми земля? Тобі, святому, місце тільки серед святих. Як же грішних полюбив нас Божий Син. Чом сказав ти, я піду і я помру? Не бачили ми любов подібну на цю.
Як Марії розказати про білий хрест, а народжений в яслах знав про це. Тільки небо раділо й плакало водночас. Прийшов він для нас.
Звершилось для нас. Народжене немовля, більше не слуга, більше не слуга. Народжене немовля, прийшло силою небесного Творця. Народженому дано принести любов, дати волю від гріха. Народжене немовля, хвалили небеса, ну а ти земля, а що ми земля? Він більше не прийде дитиною у світ, він більше не страждатиме на хресті, він прийде у славі, зустрічайте привіт, бо гряде царювати Божий син. Народженого царя прославляй земля, прославляй
Його земля, народжене немовля, прийшло силою небесного Творця, народженому дано принести любов, дати волю від гріха, народженому царю належить вся хвала. Прославляй, земля, прославляй його, земля.
Це син живого Бога народився, і Марія з Йосипом перші з ним зустрілися.
А хто наступний побачив малюка?
Пастухи. Їх шлях до Месії був довго очікуваний.
Ану, швиденько йдіть.
Давай, пішли, маленька, ти поглянь, що не хоче йти.
Ох, ці овечки, де вони тільки силу беруть.
Не відставай, доганяй, доганяй.
Ану, пішла вже спати.
А пам'ятаєш, як ми були малими, півночі за одною овечкою ганялись, всюди її обшукали і тільки під ранок знайшли. А потім ми принесли ми цю овечку і до ранку балакали з нею про Месію. Яку б ми тоді овечку взяли, якщо б дізналися, що він родився?
Так, ми завжди вибирали для нього найкращу, бо Спаситель міг народитися в будь-який час.
Що але?
Але я втомився чекати. Коли це станеться? Сьогодні, завтра чи взагалі не при нашому житті? Ну все, добре, хлопці, лягаємо спати.
На добраніч, хлопці.
Що трапилось?
Я не знаю, прокидайтесь, прокидайтесь скоріше.
Що це за світло?
Не бійтеся, я приніс вам гарну новину, величезну радість для всього людства. Сьогодні у місті Давида народився ваш Спаситель, помазанець Господь. Ось вам знак, ви знайдете немовля, яке лежить у яслах.
Побігли швиденько, знайдемо, де народився Спаситель.
Побігли.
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 І що, пастухи взяли ягнятко, яке приготували, і пішли шукати Ісуса?
Так, але відправились тільки після того, як ангел вказав їм шлях, де знайти Месію.
Я зрозуміла, що людям потрібен той, хто вказує дорогу до Ісуса.
Так, але іноді потрібно особисто показати шлях. Ось, наприклад, мудреці. Вони вивчали Боже письмо, знали, що народився цар світу, але чекали, коли з'явиться зірка.
Зірка? Звичайна зірка приведе людей до царя?
Так, і ця зірка я.
Ти?
Ти?
То ти особлива?
Ні, я звичайна, лише виконала те призначення, яке доручив мені мій Творець.
О, це цінне доручення – освітити шлях і особисто привести до Ісуса. Розкажи, як це було?
Коли народився Ісус, я засяяла яскравіше за інших. Мудреці це побачили і вирушили у дорогу.
Нас веде зоря, йдемо до царя.
Усі свої скарби приносимо в дари, усім, що маємо в житті, прославимо царя царів.
Господь до нас прийшов, подія всіх віків. Побачимо Месію ми, найбільше диво на землі.
Тремтить уся земля, це слава твоя. Нас веде зоря, йдемо до царя.
Бог прийшов у світ врятувати всіх. Месія родився, родився, в яслах немовля, нам несе життя, всі до нього клоніться, клоніться, на край світу готові вийти, щоб Месію нам знайти. Божий син народився, родився.
Нас веде зоря, йдемо до царя. Нас веде зоря, йдемо до царя.
Я вже дуже втомився і в мене не залишилось сил.
Так, наш шлях дуже важкий. Ми пройшли всю пустелю, але попереду найкраща зустріч з царем. Я розумію, але в нашому віці потрібно більше відпочивати. Ви себе недооцінюєте, а от верблюди справді втомилися. Ми ж стільки дарів веземо, що в них ноги підкошуються.
Так, ми ж веземо стільки дарів, які ми зібрали зі всіх наших міст. Тут олива, ладан, миро.
Також срібло, золото. Все для царя.
О, дивіться, зірка зупинилась, ми вже близько.
Отже, скоро зустрінемось з царем. Тоді потрібно поспішати.
Як добре, що ти освітила шлях, і вони знайшли дорогу до новонародженого Ісуса.
Яка чудова історія! І що, це вже кінець?
Ні, це не кінець. Історія продовжується і до цього часу. І сьогодні кожен може знайти свій шлях до Господа і зустрітись з ним особисто. Можливо, шлях, як у Марії, довірити життя своє Богу і відразу зустрітися з ним. А можливо, шлях, як у Йосипа, тільки після підтвердження, що Ісус – це Син Божий. Лише тоді його серце відкрилось, і він прийняв Ісуса.
А можливо, шлях як у пастухів, які очікували, поки їм вкажуть, де знайти Ісуса.
Або як мудреці чекали того, хто особисто приведе їх до царя світу, і вони зможуть вклонитися йому.
Так, у кожної людини свій шлях і, можливо, свої сумніви. Але Ісус народився в їхніх серцях ще задовго до того, як вони Його побачили.
Дізнавшись про цю історію, ми ще яскравіше будемо сяяти на небі, прославляючи нашого Бога.
Так, але не тільки на небесному просторі засяяли зірочки, але і на землі сьогодні серця багатьох людей наповнюються любов'ю до народженого царя, які в радості прославляють Господнє ім'я. Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав. Радій і співай, радій
Співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай,
Радій, співай, і ти співай,
радій, співай, радій, співай, Спасителя ти прославляй.
Христа Ми вас
Вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, спасіння дав.
нам Бог Хай рік цей
буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим,
на все Ісуса прослав. Христос народився!